На сьогодні питання бронювання військовозобов'язаних залишається доволі актуальним. Практично кожного місяця відбуваються певні зміни в порядку цього бронювання, тому що війна триває.
Є постанова Кабінету міністрів, яка визначає порядок бронювання. На даний час ми користуємося 76-ю постановою Кабінету міністрів. Це вона остання, є певні зміни до неї. Тобто бронюванню підлягають, ну я так, щоб коротенько, це ну, з керівниками підприємств, відповідальними за військовий облік, установ організації було проведено вже неодноразово заняття. Тобто в цій постанові визначений порядок, які підприємства підпадають, яким чином це проводиться, ну і взагалі які посади, який відсоток, ну це все визначено в постанові.
Для прикладу, певні професії в державних установах та органах місцевого самоврядування необхідні для відновлення нашої критичної інфраструктури та виконання державних замовлень.
Є підприємство, яке відноситься до критично важливої інфраструктури, забезпечення життєдіяльності там населення. Ну, і це в цій постанові визначається. От, наприклад, обленерго у нас підлягає бронюванню всі 100%. Критично, так як воно визнано критичною інфраструктурою. Наприклад, сільськогосподарські підприємства, вони теж підпадають під бронювання, але ж відсоток там менший. Від 50, ну це вже визначається конкретно, ну, які займаються. Ну, там є закон про критичну інфраструктуру, і вже відповідно до цього закону і цього порядку бронювання визначає Міністерство економіки, а потім вже в подальшому підприємства формують списки в обсягах тих, які надане право бронювати. Відповідна категорія включається військовозобов'язаних, там теж є свої обмеження, вік, військово-облікова спеціальність, звання. Вони формують і подають вже пропозиції свої по цьому бронюванню вже по інстанції до вищого керівництва.
Зазвичай керівники підприємств подають заявки та обґрунтування стосовно бронювання своїх працівників.
Тобто подається запит підприємства до Міністерства економіки та, в свою чергу, визначає, підприємство підпадає під цей критерій або ні. І, відповідно, в цьому своєму наказі, розпорядженні, вони визначають відсоток, який може бронюватись.
Якщо людина сама бажає нести військову службу, бронювання може бути скасовано тільки через звільнення з підприємства.